Привіт! Сьогодні я розповім казочку Ганса Християна Андерсена. Дуже кумедно. Називається Дурний Ганс. Жив собі старий, і було в нього три сини. Двоє старших були розумні. Один знав на пам'ять латинський словник і місцеву газету, а другий тримав у голові всі цехові правила. Третього брата звали Дурний Ганс. Не надто він був розумний. Вирішили брати посвататися до королівни. Вона саме оголосила, що візьме за чоловіка того, хто виявиться найгострішим на язик. Дав старий розумним братам по коневі, а дурний Ганс осідлав цапа та й поїхав услід. Дорогою він знайшов дохлу ворону та старий дерев'яний черевик. А ще набив повні кишені багном із канави. Брати, дивлячись на це, тільки глузували з нього. Біля міської брами вони стали в довгу чергу. Женихів зібралося так багато, що курці ніде клюнути. Тим краще, адже в тісняві вони не могли побитися, з'ясовуючи, хто перед ким повинен стояти. Женихи заходили до зали палацу один по одному, і в кожного язик приростав до піднебіння, як тільки-но він бачив королівську доньку. Цей не годиться, щоразу казала королівна. Геть! Старші брати теж не змогли сказати нічого розумного, і королівна вигнала їх так само, як і решту молодиків. Дурний Ганс в'їхав до зали на цапі. Оце так спека, сказав він. Моєму батечкові сьогодні заманулося смажити півників, відповіла королівна. А можна буде мою ворону приготувати? Можна, тільки от у мене немає ні каструльки, ні сковорідки. У мене припасена гарна посудина, сказав Ганс і показав старий черевик. А де ж підливку взяти? Спитала королівна. Та в мене підливки хоч лопатою греби. А ти швидкий на розум, сказала королівна. Тебе я візьму за чоловіка. А чи знаєш ти, що кожне слово, яке тут промовляється, записують писарі, а завтра воно потрапить до газет? Спитала королівна.
От я зараз їх пригощу, розгнівався Ганс і відразу ж заліпив писарям обличчя грязюкою, та так, що й придворним дісталося. Оце спритно, сказала королівна, я б так не змогла, але тепер навчуся. Так став дурний Ганс королем, а ми дізналися про цю історію з учорашньої газети. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До зустрічі!